Друзі, вітаю! Сьогодні 7 квітня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп на борту свого літака сказав, що він шкодує, що Росія обстрілює Україну, і він спілкується з Москвою, аби ця війна припинилася. Окрім того, він сказав, що йому абсолютно байдуже, що валяться фондові ринки. Для нас добре, що падає ціна на нафту, тому я не поспішав би реально хейтити Трампа за його митні війни, тому що для нас, друзі, саме для українців зараз це дуже слушна нагода. Я вам поясню, чому саме. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте цю справді важливу інформацію своїм знайомим і друзям, ставте вподобайки, не шкодуйте їх. Це допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. Отже, тепер давайте про все це по суті. Я вам, до речі, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Там зараз з'являється дуже багато інформації, важливої для розуміння того, що власне відбувається загалом у світі із грішми, і в тому числі і з російськими. Там дуже короткі повідомлення. Посилання на телеграм ви знайдете в описі під цим відео. І ці повідомлення зараз засвідчують дуже хороший тренд для України. Я про це детальніше розповім буквально за одну хвилину, а нині все ж таки хотів би звернути вашу увагу на заяву Дональда Трампа, який сказав, що ми розмовляємо з Росією. Мені не подобаються бомбардування, каже Трамп. Бомбардування тривають і тривають, і щотижня гинуть тисячі молодих людей. Ми хотіли б, щоб вони зупинилися. Це, друзі, засвідчує нам усім, що Трамп залишається непохитним щодо своєї ідеї припинення російсько-української війни. Процес триває дуже довго. Кирило Дмитрієв, новий фаворит Путіна, я так його назву, і всієї кремлівської еліти, ну, можливо, не всієї, але більшої її частини, цього тижня знову буде проводити переговори із американцями. Чи він сам, чи разом із членами своєї команди. Невідомо поки що, але в будь-якому випадку контакти будуть відбуватися. І сьогодні Трамп знаходиться в пошуку тих, хто на Росії ухвалить рішення припинити обстріли щонайменше. Ну а далі розпочати мирний процес, процес підготовки мирної угоди. Він тривати може дуже-дуже довго. І на тлі цих непростих переговорів Трамп ухвалив для нас дуже хороше рішення щодо тарифних воєн. Чому для нас хороше це рішення? Тому що, ви знаєте, ми з Америкою багато не торгуємо. Ми знаходимося якраз зараз у стані війни, хоча вона і не оголошена, але все ж таки, друзі, у нас воєнний стан, і нас за великим рахунком нема що втрачати, на жаль. Але це і нам може створити дуже сприятливу ситуацію для того, щоб через падіння цін на нафту Росія не отримувала доходів до державного бюджету достатніх для того, щоб продовжувати війну високої інтенсивності, і спонукала російську еліту, яку представляє Дмитрієва, він є технократ, дуже любить гроші, все ж таки йти на умови Трампа, аби війна припинилася.
Саудівська Аравія здійснила буквально днями наймасштабніше зниження цін на нафту за останні 2 роки. Знизили вони вартість своєї ключової марки Arab Light одразу на 2,3 долара за барель для азіатських покупців. Це сталося через кілька днів після шокового рішення ОПЕК+ різко збільшити видобуток нафти на 400 тисяч барелів на добу. Це повідомлення, друзі, видання Bloomberg. Ви вже про це чули, але ми тоді не розуміли, які матимуть наслідки саме такі рішення ОПЕКу. Дозволили навіть видобувати більше нафти і Росії, але це їй не допомагає. На додачу до цього всього тарифи Трампа також завдали колосального удару по цінам на нафту світовим. Ціна впала за останні кілька тижнів на $10 за нафту марки Brent. І вона сягає нині, уже коли я вам от розповідаю, менше $63. А російська нафта торгується ще менше, на рівні трішки більше $50, 50+. Собівартість російської нафти $50, скільки б вони її не видобували, хоч три вагони, умовно зараз наголошую на цьому, вони не отримуватимуть доходу до бюджету, друзі. І для Росії це справді такий собі економічний удар і нафтова пастка, в яку вони потрапили і з якої їм вибратися буде дуже складно, так само як не зміг Радянський Союз вибратися з неї у 80-х роках, коли також падали ціни на нафту через те, тому що Саудівська Аравія також тоді почала видобувати більше нафти. Ситуація один в один повторюється. Зниження цін б'є по найуразливіших місцях економіки, по доходах від експорту нафти, пише Bloomberg. Якщо ціни не стабілізуються в найближчі тижні, Кремль може зіткнутися із бюджетною катастрофою, яку не переживала Росія навіть з кризи 2014 року. Але більшою криза є 87 року, так званий «Чорний понеділок», до чого зараз рухаються фондові біржі по всьому світу. І на тлі цих не дуже привабливих подій для Росії, для нас, звісно, привабливих, там вперше вирішили за півтора року з січня 24-го продавати валюту з фонду національного благосостояння, добробуту української. Ну, для цього причина одна: не вистачає грошей в бюджеті, і вони впродовж лютого-березня місяця зафіксували падіння доходів до державного бюджету Російської Федерації на суму 20%. І в період з 7 квітня по 12 травня вони мають намір продавати активи саме з цього фонду національного благосостояння, який і так уже напівпорожній, тому що його розмір зараз обчислюється саме тими фінансами, які вони мали на момент створення цього фонду. Там свого часу було понад 150 мільярдів доларів, зараз там, ну, трішки менше. І вони тепер будуть, трішки це в рази, друзі. І вони тепер будуть продавати щодня 1,6 мільярда рублів для того, щоб стабілізувати якось доходи до державного бюджету Російської Федерації, але чи їм це вдасться зараз, мені, чесно кажучи, поки що Не зовсім зрозуміло, так само, як і їм. Чому кажу не зрозуміло? Тому що ціна на нафту може повертатися назад. Цього виключати не можна, але все буде залежати від того, яке рішення буде ухвалювати Трамп, поки що йому чхати на всі ті падіння бірж, як він сказав, я ще цього обов'язково зараз торкнуся. А на тлі того, що Саудівська Аравія щонайменше на квітень-травень і, можливо, навіть і червень збільшує видобуток нафти, то найближчі 2-3 місяці для Росії є малоперспективними, навіть, скажу так, дуже туманними щодо можливості стабілізації економіки взагалі на Росії. Є один зараз такий момент цікавий, за яким я поки що слідкую. Долар на Росії почав укріплюватися. І там рубль почав летіти донизу. Ну, не зовсім летіти, але є тренд його здешевлення, для російського бюджету це добре. Але поки що це не рятує. Видання Bloomberg, яке я щойно згадав, констатує, що вартість нафти марки Урал впала нижче за відмітку $60 за барель. Матеріал вийшов 2 дні тому. Журналісти тоді ще не знали, що буде цього понеділка. І за даними Мінекономрозвитку Росії, у березні Уралс продавали за кордон у середньому по 58,99 долара. Це рекордно дешево з літа 2023 року. А зараз, друзі, ціна складає ледь більше $50, що взагалі є, ну як на мене, унікальним сьогодні явищем для самої Росії. І абсолютно очевидно, що зараз у Кремлі чухають потилиці, що робити далі. В той же час, через митні війни Трампа, фондові ринки по всьому світу полетіли донизу. Якщо ви будете слідкувати за російськими телеграм-каналами, які зараз спрямовані і раніше були спрямовані саме на гроші, фінанси, інвестиції, вони з самого ранку публікують повідомлення про те, як валяться ці фондові біржі. От українські ЗМІ спокійно до цього відносяться, тому що на нас це за великим рахунком ніяк не впливає. Московська біржа лише з сьогоднішнього ранку втратила понад 4%. Так, падає і американська біржа, але Дональду Трампу, як він каже, абсолютно начхати на те, що хтось щось десь як падає. Він говорить щодо своїх митних воєн. Іноземним урядам доведеться заплатити багато грошей для скасування нових масштабних мит і порівняв їх з прийомом ліків. Виступаючи перед журналістами на борту літака, де він полюбляє давати різного роду коментарі, він дав зрозуміти, що його ніяк не турбують різні падіння індексів і трильйонні втрати світових фондів, ринків і навіть те, що в Ілона Маска там серйозно впали продажі Тесла, його також це абсолютно не хвилює. Він говорить: я не хочу, щоб щось падало, але іноді доводиться приймати ліки, щоб щось виправити. І сказав, що у вихідні він спілкувався з лідерами Європи, Азії, які сподіваються переконати його знизити тарифи. Але каже, вони сідають за стіл переговорів, вони хочуть говорити, але розмова не буде, поки вони не заплатять нам багато грошей на щорічній основі. Що він має на увазі?
Це збалансування торгово-економічних зв'язків зі Сполученими Штатами Америки, аби сальдо було, ну, щонайменше нульове, а то, можливо, навіть і позитивне для Сполучених Штатів Америки. Так, це не ринкові методи управління, але Трамп вирішив діяти таким чином. І ще раз наголошую, нам це дуже-дуже зараз може стати в нагоді. Фондові ринки Азії та Океанії обрушилися. Японський індекс Топікс валився більш ніж на 12%. Австралійський ASX втратив близько 6%. Падіння також зафіксовано на інших ринках регіону, включаючи Південну Корею та Тайвань. Китайська фондова біржа також рухнула більш ніж на 10%, друзі. Тому, коли я вчора вам розповідав, читаючи іноземну пресу, не поспішайте довіряти сумнівним аналітикам, які пишуть, що Китай є кінцевим бенефіціаром митних воєн Трампа, ну це не зовсім так. Китай зараз в дуже складній ситуації, ну так само, як і весь світ. І те, що Трамп наважився на це, нині багатьох спонукає до рішень, якими вони будуть. Ну, за цим треба слідкувати. І експерти пов'язують обвал із геополітичною напруженістю та нестабільністю на глобальних ринках. І попереджають про можливість другого в історії чорного понеділка, з який я щойно згадував, який стався у 1987 році, і якраз тоді розпочався розвал Радянського Союзу. Чи стане це початком розвалу Росії? Не думаю. Але це може стати початком зміни влади на Росії, щонайменше її обличчя. Окремі члени команди Дональда Трампа вже почали виказувати невдоволення політикою Трампа також. Ну, наприклад, Ілон Маск, про якого я вам вчора розповідав у вечірньому відео. Він сказав, що з Європейським Союзом американцям варто встановити безмитну торгівлю. Це взагалі повністю суперечить політиці Трампа. Маск уже Трампу нібито довів свою позицію, але я не думаю та навіть впевнений, що Трамп не приставатиме на його зауваження, ініціативи і так далі. Радник Трампа Пітер Наварро розкритикував загалом Маска і сказав, було цікаво чути, як Маск говорить про нульову тарифну зону з Європою. Він цього не розуміє. І те, що, на мою думку, важливо зрозуміти про Ілона, це те, що він продає автомобілі. Ну, фактично, Наварро підтвердив нашу з вами версію про те, що причиною такої заяви Маска є падіння продажів автомобілів Тесла. А тарифні війни суттєво здорожчують виробництво цих автомобілів, які виготовляються і в Сполучених Штатах Америки, але з комплектуючих китайських, які будуть обкладені митами у розмірі 54%. Тому капіталізація Маска нині під дуже серйозною загрозою, і Маск із друга Трампа може стати його, ну, щонайменше, супротивником. Наварро додав, що ланцюжок поставок до авто, очевидно, зазнає удару від тарифного режиму. Він зазначив, що Тесла виробляється на заводах в Техасі. Вони отримують багато комплектуючих з Китаю, Мексики, Японії, Тайваню та інших країн. І сказав, що Маск не розуміє механізму, за допомогою якого інші країни обманюють США в торгівлі. Ну, отак от, друзі.
Від любові до ненависті абсолютно один крок. І зазначає, що дводенне падіння на фондовому ринку цього тижня після того, як Трамп оголосив про нафтові тарифи, коштувало Маску 18 мільярдів доларів лише за акції Тесла. Ну а є й інші в тому числі. На цьому тлі ми маємо шанси підписати вигідну угоду про українські рідкоземні мінерали зі Сполученими Штатами Америки. Так, друзі, маємо серйозну нагоду, тому що Трамп сьогодні готовий до укладання угод, багатьох угод. І цього тижня наша делегація поїде до Вашингтона для того, щоб продовжити переговори щодо угоди про мінеральні ресурси. Про це повідомила Юлія Свириденко і говорить, що завданням поїздки буде початок переговорів щодо нового проекту угоди, яку запропонували США після кількох тижнів мовчання. Хоча, знову ж таки, самої угоди, як я вам говорив, ніхто не бачив і ніхто про неї толком не знає, окрім Кабінету міністрів, який не розкриває деталей. А все решта то просто домисли і перекази. І на завершення, друзі, вам ще одна новина з Близького Сходу. Ви знаєте про те, що президент Ірану заявив про готовність почати переговори зі Сполученими Штатами Америки щодо ядерного озброєння. Але буквально після нього міністр закордонних справ сказав, що ми не готові до таких переговорів. А пізніше стало відомо про те, що верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї привів Збройні сили Ірану в стан підвищеної бойової готовності, тому що американці також перекидають на Близький Схід додаткові свої війська, озброєння, системи протиповітряної оборони. Але вже нині очільник закордонного відомства Ірану каже, що ми готові до переговорів, але з посередниками. Чому я акцентую увагу вашу саме на цій деталі? Тому що на Близькому Сході, зокрема в Ірані, який є ключовою сьогодні країною, що дестабілізує ситуацію не лише на Близькому Сході, а й в усьому регіоні, та й загалом на півсвіту. Сьогодні велике непорозуміння у самій владі, яке створилося на тлі погроз Трампа розпочати бомбардування Ірану, і це також може стати одним із факторів тиску на Росію, аби вона все ж таки погоджувалася на безумовне припинення вогню в Україні щонайменше. Тому що, ну, ви знаєте, Іран підтримує Росію, а на тлі його не дуже простих, ну, як і раніше, міжнародних відносин, і, зокрема зі Сполученими Штатами Америки, можливо, і війни, то їм точно буде не до Росії. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами також у моєму телеграм-каналі. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!